Світловолосий, з веснянкуватим обличчям, завжди привітний, щирий, дещо замріяний. Він був єдиною дитиною в сім'ї. Тепер частинка Небесної Сотні. Так описують Назара Войтовича із села Травневе Збаразького району, який загинув на Майдані, його одногрупники. Хлопець навчався на третьому курсі відділення дизайну Тернопільського кооперативного коледжу, обожнював живопис. Усі роботи Назара мали український дух. На малюнках зображав калину, тризуб чи козаків. Захоплювався історією України, УПА, каже двоюрідна сестра Назара Аня.
Ну, Назар найбільше так захоплювався там малюванням історії України. Сам по натурі він був таким більш правим, навіть таки революціонером, бо часто говорив, що революції так без жертв не буває, то, мабуть, так і справдилося.
Саме патріотизм підштовхнув юнака в останню хвилину поїхати на Майдан до Києва. Ще в середу, дев'ятнадцятого лютого минулого року, Назар був на парах, а ввечері мав віднести до автобуса, який їхав на Київ, речі для столичного Майдану.
Ходили по Тернопільському майдану, і він ще трохи був залишився, я вже швидше пішла в гуртожиток, і потім я до нього вже пізніше передзвонила, і він дуже кудись спішив. Ну, я думала, що його не візьмуть на Майдан, так як йому було сімнадцять, а брали повнолітніх тільки. Але він так спішив, я думала, що його просто не візьмуть на автобус. І надіялася, що він туди все-таки не збирається. Але на другий день вияснилось, що все-таки він був в Києві і сталася трагедія.
Назар приїхав на Майдан о пів на восьму двадцятого лютого, а вже через дві години снайперська куля вцілила йому в обличчя.
Навіть не віриться, що минув аж цілий рік з такої сумної для нашої групи дати, смерть Назара. Ну, згадується його, звісно, з позитивної сторони, тому що всі навіть фотографії видно, такий усміхнутий завжди хлопчина, він таким був по житті.
Він часто приходив до своєї школи в селі Травневе Збаразького району і обіцяв намалювати картину у свій клас.
Так сталося, що не намалював. Напевно, що та остання картина — це була його картина його власною кров'ю.
Прощалися з Назаром Войтовичем двадцять другого лютого минулого року у його рідному селі. Провести в останню путь наймолодшого воїна Небесної Сотні прийшло тисячі людей.
Я сьогодні стою біля труни спочилого Назара. Серце обливається кров'ю, бо ж я його хрестив. Маленькою дитиною він разом з іншими хлопчиками прибіг до нашого храму.
Одягнув той стихарець. Разом зі мною він звершував богослужіння, прислуговуючи в нашому святому храмі.
В кооперативному коледжі, де навчався Назар, створили куток пам'яті. Школа села Травневе носить ім'я Назарія Войтовича. На фасаді навчального закладу встановили барельєф убитого снайпером хлопця. А також поблизу школи односельчани звели пагорб гідності героя. В п'ятницю тринадцятого лютого в школі відкрили музей наймолодшого героя Небесної Сотні. Там зберігають речі, які належали юнаку. У храмі Покрови Святої Богородиці священники відправили поминальну службу. Біля кооперативного коледжу в Тернополі планують встановити і освятити барельєф.
двадцять четвертого лютого на одинадцяту годину ми відкриваємо біля коледжу барельєф в честь пам'яті нашого Назарія. Для того, щоб увіковічнити його пам'ять, щоб всі прийдешні покоління бачили, на кого треба рівнятися, на як треба жити, щоб десь максимально, що можна зробити від кожного, зробити для нашої України, для нашої держави.
Тепер він частина Небесної Сотні, пишуть одногрупники хлопця. Герой своєї країни і подій, що завжди спалахуватимуть у наших серцях майданівським вогнем.